Запитав, як будемо працювати. Я сказав так: як будете робити добро для громади, я буду вас підтримувати. Як будете робити погано,
Коли Радзієвський добро робив громаді, перестань, він для себе робить.
я так дію.
Добре.
То добро.
Ну, добре.
Радзієвський бере приклад президента, йому добре стане на слідуючий день.
Значить, тут, тут говорилося, значить,
Депутатам треба починати кожному з себе.
ну, мусите знати, що рух часу, до якого я належу, ми черпаємо інформацію з відкритих джерел. Вчора абсолютно випадково на Дрогобич інфо я відкрив і так е, на соту сторінку, останню сторінку, мені просто було цікаво, коли та остання сторінка, коли датована. І я клацнув, і я знайшов статтю, яка датована п'ятнадцятого червня одинадцятого року. Інститут розвитку міста чи занепаду. Інститут розвитку чи занепаду. Це було рівно два роки тому опубліковано. Ну, е...
В червні місяці ми ще не були одинадцятого року.
ні, та вже були, бо вже пишеться стаття. Розумієте?
Та та одинадцятого.
Я не буду, я не буду зачитувати, але, але от останню фразу з тої статті.
Що якраз у дванадцятому році, одинадцятому, в вересні місяці ми приступили до роботи одинадцятого року.
А ваша фотографія? Лужецького, Лужецького.
Я зачитаю хіба деякі витяги. От з самої статті. З ворожнечі у дві тисячі другому році між Лужецьким і Радзієвським залишились тільки спогади. Як кажуть, нема вічних ворогів, є вічні інтереси. тридцять срібняків вирішують свою долю. Ну і так далі там. І я би хотів зачитати дещо з одного коментаря. Однозначно, Лужецький стратег кращий від попередників, хоча б тим, що не додумався побудувати біля ратуші мармуровий пісуар. Як кажуть, і на том спасіба. Радзік, як вихованець партійної школи, все зробив вірно. Чітко визначив пріоритетних болтунів, які можуть в тій чи іншій мірі гавкати, і, знаючи твердість місцевих гонорових шляхтичів у лапках, тупо їх купив на посади, де є хороша зарплатня. До речі, за наш з вами кошт. Мінімальна можливість трохи вкрасти і таким чином вибив байс лужецьких вавринів з трибуни.
Зараз.
Всі тихо сидять, гризуть бублики, куплені за юдині срібняки, нарікають на тупий нарід, який їх не вибрав, і тихо перераховують доляри з минулих каденцій.
Пане Богдане, я перепрошую, ми не є на Кабині Клаб. Е, давайте або задаємо чітко і по суті запитання, а не зачитувати якісь тут смішинки.
Почекайте, почекайте, ви, ви нам не встановлюєте, не встановлюєте правила, ми самі знаємо. Ви нам не встановлюєте правила.
Ви зараз мені читаєте смішинки. Ви,
Та не вам читають, а
Та не вам читаю, а Лужецькому читаю. Якщо ти не розумієш, то я читаю депутату, колишньому голові міста.
так ви задайте чітко запитання.
А ви вчіться. Бо вас так само буде чекати.
Дозволяйте, я сяду.
Ну, тут ні додати, ні відняти. От писав якийсь виборець.
То ваша думка, то ваша думка.
Все, давай.
То писав Юра Фечак.
Там пишуть, що хочуть.
Так. І Максим Федис.
Прошу, до слова запрошується.
Як я би почав читати, про що про вас пишуть, йо.
Та то виборці ваші говорять, розумієте, виборці.
Пані Ліда, до слова запрошується депутат Дрогобицької міської ради е, від партії «Батьківщина» пан Роман Петрович.
Пане Богдан, ліпше би ви писали договори оренди.
Член партії «Батьківщина» з дві тисячі п'ятого року.
Голосніше трошки.
З дві тисячі п'ятого року, з того часу, коли Юлія Тимошенко була усунута з посади, тоді прем'єр-міністра. Ну, так що той вибір був свідомий, я не був тоді, я тоді був депутатом, але я був позапартійним. Скликання дві тисячі другого — дві тисячі шостого року. І е, хочу сказати, що тут була така невеличка дискусія, фракція, не фракція, е, разом, не разом. Однозначно, разом. Відносно фракції, питання скоріше не до мене, а скоріше до наших партійних функціонерів, щоб то питання було формалізовано. Відносно, скажімо, політичної лінії партії, тут ніяких сумнівів немає, я не думаю, хтось мені зможе закинути в тому якісь звинувачення, що я, скажімо, не дотримуюся лінії партії. Всі принципові питання політичного характеру, резонансного характеру голосуються так, як хоче громада міста, скажімо так. Громада, звичайно, міста, нашого міста в опозиції до існуючої влади, центральної влади. Так що тут питань немає. Відносно м, депутатства, я обраний по мажоритарному округу від Стебника, обраний тричі, вже третій раз підряд до Дрогобицької міської ради. Взагалі п'ятий раз депутат. В цьому скликанні, несподівано для мене, було запропоновано, щоб я очолив земельну комісію. Коротко так назначу. Розмови попередньої зі мною не було, дивлюся всім в очі і кажу.
Були, були розмови.
Значить, не було зовсім розмови попередньої зі мною, і для мене було повністю несподіванкою, що зупинилися на мені і, між іншим, депутати. Я був рахівником якраз тоді, в той час, проголосували одноголосно. Більше персональних голосувань одноголосних, хоча їх було близько тридцяти чи сорока, не було. Е, можливо, тому, чому я став, медик став головою земельної комісії, я думаю, перше, що я в попередньому скликанні працював в земельній комісії, і друге, що в мене, крім медичної освіти, є ще юридична, яка теж зі знаком, юридична освіта. Відносно е, е, відвідування сесії за тих два з половиною з лишком роки Чи три з половиною? Два з половиною. Два з половиною роки я пропустив хіба одне засідання сесійне. Я був у відрядженні в Києві по наказу головного управління охорони здоров'я. Ем, ну, скажімо, я не люблю на собі рвати вишивану сорочку. Ну, скажімо, моя функція як голови комісії є дуже і дуже непроста. Ну, я коротенько цифрові дані. За... Я сьогодні сів, порахував, не полінувався. Підсумував. У дві тисячі десятому році було проведення, проведено дві, дво, два засідання комісії, розглянуто сімдесят шість питань. В дві тисячі одинадцятому році було проведено двадцять чотири засідання комісії, розглянуто тисяча чотириста сорок п'ять питань. У дві тисячі дванадцятому році було проведено двадцять засідань комісії, розглянуто значить, тисяча двісті п'ятдесят шість в одинадцятому році, тисяча чотириста сорок п'ять у дванадцятому році. І в цьому році вже було проведено шість засідань комісії, розглянуто п'ятсот вісімдесят шість питань. Ну, е, хочу сказати, комісія нараховує дев'ять чоловік і, е, скажімо, всі є люди самодостатні, які, е, скажімо, мають чітку свою позицію і е, керувати ними неможливо, але організовувати роботу організовують таким чином, що, в принципі, абсолютна більшість рішень приймається консенсусно, тобто одноголосно. По питаннях, які, скажімо, є виділення земельних ділянок, мафи, ну, що там ще, деякі резонансні питання, які не відносяться до нашої комісії, голоси розподіляються. Буває так, що ми не приймаємо жодного рішення, або приймаємо рішення таке, яке, скажімо, є в розріз із, навіть із, скажімо, думкою більшості Дрогобицької міської ради. Ну, е, хочу сказати, що було у дванадцятому році на дванадцяти сесіях прийнято сто шістдесят одне рішення. В цьому році на чотирьох сесіях шістдесят дев'ять рішень. На кожне рішення можна налічувати і двадцять, і тридцять питань, залежно які питання. Як правило, блок земельних питань на сесіях є найбільший. І повірте мені, що Важко, важко. Якщо, скажімо, за той весь час, поки я очолюю комісію, було розглянуто три тисячі триста шістдесят три питання. Значить, на сесію ми дали всього-навсього шість відмовних рішень і е, шість питань, по яких ми не моді-, не могли самі дійти в комісії згоди, подали на розгляд сесії, е, шість питань. То вже тоді сесія визначалася і приймала рішення. Е, є, скажімо, ну от, наприклад, сьогодні, сьогодні відбулося засідання комісії, сто сімдесят дев'ять питань, три з половиною години роботи. Ну, скажімо, виснажлива робота, тому що є стресові ситуації. Е, на кожне засідання комісії приходить двоє-троє, часом і більше, скажімо, ну, заявників, які подали заяви на засідання комісії, вони доказують свою правоту, приходять з юристами. Е, бувають іноді скандали, ну, одним словом, не так то просто все, але в цілому хочу сказати, що, е, скарг, щоб хтось скаржився, скажімо, на роботу комісії, щоб були якісь обґрунтовані скарги, практично таких немає. Але